Всім привіт! З вами на зв'язку Big Momo, і сьогодні ми з вами розберемося з завданнями війн фракцій складних, подивимося, як їх закривати взагалі, як не викачувати зайвих персонажів і як оці деякі противні завдання, типу паразиту, закривати, якщо у вас немає в команді персонажів, власне, з паразитом. І раз ми вже заговорили про цього паразита, давайте подивимося, як закрити, власне, це завдання, якщо у вас в команді немає персонажів з паразитами. Дивіться, у нас у зеленій гілці є такий талант, як жорстокі жнива. Що він дає? При накладанні деяких типів контролю ви отримуєте шанс накласти штраф паразит на один хід після накладання, власне, цих видів контролю. Що нам це дає? По-перше, у нас є два види контролю, саме оглушення і сон, які можна накладати сетами артефактів. Ми якби з цього і почнемо. Якщо у вас є бажання якби не викачувати персонажів з паразитом, то ви берете, моя рекомендація така, брати двох персонажів. Одного персонажа ви вдягаєте в сет стану, тобто оглушення, другого персонажа ви одягаєте в сет ступора, який буде накладати сон. Ви будете мати тут шанс 25%, тут шанс 18%. Якщо ви накладаєте дебафи ці, ви маєте ще шанс за допомогою того таланту накласти паразити. Таким чином ви будете мати змогу, якби не викачуючи персонажів з паразитом, мати шанс накласти паразит і виконати завдання ударів під паразитом. Двічі завдання, але якби це різні завдання, гадаю, ви зрозуміли. Давайте перейдемо тепер до наступного завдання, точніше до наступних декількох завдань. Якщо нам треба накласти якийсь вид контролю за допомогою артефактів, ми можемо це зробити, звісно, не викачуючи персонажів. Тобто такі види завдань, як провокація, оглушення, заморозка, сон, ви можете накласти за допомогою сетів артефактів, про це не забувайте. Тепер давайте стосовно завдань, там де треба зменшити здоров'я персонажів. Багато хто думає, що треба скоротити максимальне здоров'я персонажів, але тут мається на увазі просто продамажити. Тобто вам треба однією навичкою зносити 50% ХП, для цього вам потрібен один плотний ДД. На початкових рівнях це буде дуже просто зробити, бо там моби взагалі майже не мають ні захисту, ні ХП, у вас буде навпаки постійно проблема з тим, що ви будете їх вбивати раніше, ніж накладатимете певні штрафи або виконуватимете завдання. Але чим далі ви будете йти, тим ви бачите, там будуть моби складніші і більш мати ХП і захисту, тому буде трошки вже складніше якби зносити їм ХП, але все ж таки ваші дамагери, я впевнений, зможуть впоратися з цими завданнями. Тепер давайте стосовно зміни тривалості бонусів чи штрафів 20 разів або більше. Якщо у вас немає, знову ж таки, персонажів, які можуть це зробити, ми повертаємося у таланти. У талантах є декілька таких цікавих талантів, які можуть вам допомогти, власне, виконати ці завдання. Дивіться, у нас є талант «Довгочасний подарунок», який дає вам шанс збільшити тривалість бонусу, накладеного героєм на один хід. Тобто, дивіться, якщо ви будете накладати бонуси, які тут не зазначені, ви маєте шанс, кожен бонус має шанс 30% подовжитися на один хід. Як це реалізувати більш якби швидко? Даєте цьому персонажу, який буде накладати бонуси, сет додаткового ходу, таким чином він буде частіше ходити, буде більше накладувати цих бонусів, буде більше шанс накласти захід, бонус, який ви продовжите, точніше, і таким чином ви швидше виконаєте завдання. Те саме стосується і штрафів. Якщо у вас є персонаж, який накладає штрафи, крім оцих, які зазначені в таланті, ви кожен раз, коли будете накладати штраф на кожного персонажа, матимете шанс продовжити тривалість цього штрафу на один хід. І це все рахується у завдання про подовження штрафів або бонусів вашої команди. Це для того, щоб не викачувати зайвих персонажів, які там мають ефекти подовження або бонусів, або штрафів. Так, бо може не бути просто у вас навіть на аккаунті зараз цих героїв, і типу, і що робити? Не проходити завдання чи ні, проходити. Просто вам треба буде викачати деякі з цих талантів. І дивіться, стосовно таланту «Жорстокі жнива», його викачати недорого буде. Ці два таланти буде трошки дорожче, але це все ж таки не дуже багато енки, десь 600-700 енки у вас піде, викачати ці таланти, зможете закрити спокійно собі війни фракції ці завдання. Так, тепер давайте з вами подивимося наступні завдання, які можна буде виконати, не викачуючи усілякого різного цікавого або нецікавого. Стосовно заповнення шкали ходу. Стосовно завдання номер 6, або там ще, якщо воно буде десь далі, вплинути на шкалу ходу 40 разів чи більше, якщо у вас немає в командах заливу. Що робити? В цьому завданні вам на допомогу прийде, звісно, сет надшвидкості. Кожен раз, коли буде отримувати ворог бонус, ви будете отримувати заповнення шкали ходу. Там зазвичай на цих поверхах стоять персонажі, які можуть накладати досить багато бонусів, тому ви відносно швидко виконаєте це завдання, і вам не доведеться викачувати персонажів, які будуть там давати додатковий залив або ще щось. Тому користуйтесь цим лайфхаком, адже я знаю, що там, особливо якщо ви там не дуже активно качали всіх підряд персонажів, у вас може просто не бути якби заливу або антизаливу, якби щоб не стопоритися на цьому завданні, пам'ятайте про сет надшвидкості. Дивіться, стосовно завдання номер 12, здолати всіх ворогів, коли на них не діють бонуси. Тут є варіанти два. Або ви їх постійно тримаєте під контролем, щоб вони не мали на собі бонусів, або ви, звісно, накладаєте на них блок бонусів, і таким чином вони не зможуть отримувати бонуси, але пам'ятайте, там можуть бути персонажі, які клінцяться з пасивки або ще щось. Тому якби розглядайте завжди різні варіанти цього проходження. Тепер дивіться, стосовно завдання номер 18, здолати 4 або більше ворогів до того, як вони зроблять хід. Що це означає? Ну, я маю підозри невеличке, що вам доведеться їх всіх подолати до того, як їх шкала перший раз заповниться на 100%. В незалежності від того, Чи вони якби походили, власне, чи вони пропустили свій хід під якимсь контролем. Ну, це я так, забігаючи наперед, маю підозри. Не факт, що воно буде так працювати, але якби враховуючи основні формулювання розробників, скоріше за все, це все таки буде. Тепер стосовно тривалості перезарядки навички 10 разів чи більше. Тут є варіантів, де, в принципі, не те, що прям супер багато, але деякі варіанти є. Давайте найреалістичніші розглянемо. По-перше, є два сети артефактів, які можуть вам дати цей ефект. Перший – це сет реакція. Він дає з 4 часток вам 40% шанс скоротити перезарядку навички на один хід. Якщо ви його можете поєднати разом із сетом імпульсивність з Life Arena, ви отримаєте 52% шанс скоротити перезарядку навички на один хід. Якби це дуже багато, але пам'ятайте головне. Для того, щоб ваші навички скорочувались, вам треба їх використовувати. Не забувайте про це, бо якщо у вас не буде навичок, які можна скоротити, ви їх, власне, не скоротите. Пам'ятайте про це, не забувайте, якби користуйтеся цим, бо інколи, я знаю, можуть бути такі, знаєте, неоднозначні, неявні штуки. Стосовно отрути, так, ми маємо отруту у наших сета отрути. В принципі, тут у фракції досить багато отрутників, так, холодне серце може вам допомогти з цим, мітрало, звісно. Тут проблем якби ніяких виникнути не може. Стосовно додаткових ходів, ви знаєте, є два варіанти. Сет додаткового ходу, який можете отримувати в турнірах, або сет з міста, який з 9 часток дає вам шанс 15% на додатковий хід. Плюс, звісно, що є деякі персонажі, які можуть вам дати право додаткового ходу, але не факт, що вони існують в тих фракціях, в яких необхідно виконати це завдання. Стосовно ворогів під дією 10 штрафів або більше. Тут я там одразу кажу, готуйте на поготові там два сети яду, тому що це буде найпростіший спосіб, якщо у вас там у фракції немає багато персонажів зі штрафами, буде найпростіший спосіб накидати ось ці 10 штрафів, ядів закидали, бах-бах, трьох персонажів під 10 ядами здолали і все, і пройшли рівень далі. Стосовно рівня номер 20 утримувати здоров'я героїв вище 75%, там нам сет щита допоможе, або сет щита з Battle Pass, або сет щита з лави. Тому що, мені здається, там будуть якісь гегемони, тому буде дуже складно утримувати героїв без них, якби весь час 75% вище ХП. Стосовно рівня номер 17, тут якби ви <laughs> маєте пам'ятати, краще за все буде вам формувати Void команду, або Void команда плюс якийсь соло-персонаж, яким ви будете бігати, давати по нормальним стихіям удари, бо якби масовики-затійники будуть вам якби псувати цю всю двіжуху. Якщо ви наберете персонажів, які будуть в соло-ціль бити, будете вибирати конкретну ціль, яка не буде вам антистихією, то ви зможете, в принципі, пройти. Знову ж таки, є сет артефактів, але пам'ятайте, 50% це завжди 50%, якби шанс перетворити критичний, слабкий удар на критичний, це все ще шанс. Не забувайте про це, будь ласка, бо я розумію, хочеться використати цей сет і гадати, що дуже швидко все пройдеться, але 50% це все ще шанс. Стосовно замовлення. Замовлення також є у нас сет замовлення, який може накладати власне замовлення. Так? У нас є сет прокляття, який може накладати замовлення. Тут шанс досить великий, 50%. Якщо ви там нам масуху комусь дасте цей сет, він буде досить активно якби тримати більшість персонажів під цим замовленням. Тому, в принципі, це завдання досить відносно так легко буде виконати. Знову, якщо вам треба буде здолати ворогів атакою союзників чи контратаку, у нас є декілька сетів, які дають вам контратаку, плюс є біжутерія, який дає вам контратаку 5% шанс. 3 біжутерії – це вже 15%, це, в принципі, досить немало. Але пам'ятайте, здолати трьох героїв – це мається на увазі їм саме якби добити трьох героїв контратакою чи атакою союзників. Тому тут треба якби ще підбирати правильний момент. Так, тепер стосовно здолати трьох і більше ворогів, маючи на собі 7 бонусів або більше. Взагалі, якби набрати на себе 7 бонусів, це не така вже й проста задача, бо вам треба персонажі, які можуть ці бонуси дати. Якби найпростіший бонус для накопичення – це, в принципі, регенерація, але знову ж таки не факт, що у вас є в команді персонажі. Плюс, пам'ятаєте, є ще прицільність, так? Прицільність сет вам дасть перехоплення, це ще один бонус буде. І перехоплення з вас не впаде, допоки ви не отримаєте штраф контролю, або з вас якийсь стріпер не зніме це перехоплення. Тобто, якщо вас контролити не будуть, воно буде висіти постійно, плюс біжутерія на кровощит, ви вже маєте на собі два постійних бонуси, так? Плюс ще 5 бонусів десь шукаєте і отримуєте 7 бонусів на вашому демедж-ділеру, наприклад. Стосовно отримати менше, ніж 10 штрафів. Тут якби два варіанти. Або ви контролите персонажів, щоб вони не встигли походити і не наклали ці штрафи, або ви маєте на собі блок штрафів і таким чином просто не отримуєте ці штрафи. Тут ще є таке завдання, як здолати ворогів бомбою. Ну тут вже зрозуміло, доведеться викачувати персонажів з бомбою, по-іншому бомбу не накласти ніяк на суперників. І таким чином, в принципі, ми з вами поговорили про всі такі цікаві завдання, які можна закрити за допомогою там різних лайфхаків. Давайте підсумуємо. Якщо нам треба накласти якийсь вид контролю, ми йдемо перевіряти, чи можна цей вид контролю накладати за допомогою сетів артефактів, якщо у вас немає персонажів, які могли б накладати той контроль, який необхідно. Це саме стосується отрути. Якщо вам необхідно накласти отруту, ви берете сет отрути і вам не необхідно качати додаткових персонажів, які будуть накладати отруту. Стосовно збільшення тривалостей бонусів чи штрафів, ми йдемо у таланти і беремо персонажам таланти, які можуть подовжити дію бонусів або штрафів.
І таким чином у нас немає необхідності викачувати персонажів, які будуть додатково робити цю дію. Далі, якщо нам необхідно під дію паразиту щось виконати, так, завдати ударів під дію паразита, і у нас немає персонажів з паразитом, ми беремо двох персонажів, даємо їм талант жнива, який буде накладати паразит при накладанні контролю, даємо їм два сети контролю, які будуть накладати оглушення і сон, наприклад. І за допомогою комбінації таланту і артефакт накладаємо контроль, після контролю отримуємо паразит і завдаємо удари відповідно вже під дію паразиту персонажів, якщо нам необхідно вплинути на шкалу ходу 40 разів чи більше. Найпростіший варіант – це сет надшвидкість. Стосовно завдань, де необхідно отримати додатковий хід, ми вдягаємо сет додаткового ходу відповідно. Також, якщо нам треба побільше бонусів на себе мати, пам'ятайте про біжутерію на кровощит і про сет перехоплення, тому що якщо перехоплення буде на вас висіти, це плюс додатковий бонус. Якщо необхідно отримувати здоров'я персонажів вище 75%, ви вдягаєте сет щита, щоб на початку раунду не було ніяких проблем. Плюс, якщо необхідно під дію 10 або більше штрафів здолати, ви вдягаєте сет отрути, таким чином можете швидше і більше заповнювати якби кількість штрафів. Якщо у вас не вистачає штрафів, вдягаєте сет отрути, на двох персонажів буде швидше заповнення і зможете простіше виконати це завдання відповідно. Ну і стосовно слабких ударів, готуйтеся потихенечку, готуйте тактики, аби ще розуміти, що там буде на хвилях, але поки що не видно. Якби намагайтеся зробити void команду, плюс там персонажі, які будуть бити в соло ціль, і ви будете обирати саме тих персонажів, які не будуть антистихією для вашого персонажа. Таким чином ви зможете пройти, якби не завдаваючи слабких ударів супернику. Тож сьогодні ми з вами розібралися з завданнями складних війн фракцій, зрозуміли, які завдання можна виконати за допомогою сетів артефактів, які завдання можна виконати за допомогою талантів. Не забувайте про ці якби лайфхаки, те, що називаються, тому що качати додаткових персонажів – це додаткові ресурси, якби зайві дії, якщо ви можете закрити за допомогою якихось інших способів, закривайте, не викачуйте зайвого, тому що там деякі завдання, ви один раз їх виконуєте, більше вони не повторюються, якби виникає питання, на що ви того персонажа качали. Так? Не забувайте про це. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалося, підписуйтеся на канал. Таке відео досить коротеньке, щоб ви між моїми півгодинними оцими сеансами занурення у raid могли трошки відпочити, якби отримати максимум інформації за короткий час. Бережіть себе і до скорих зустрічей!